Артур Шопенгауер, німецький філософ, один з найвідоміших мислителів ірраціоналізму. Це друга частина із цитатами знаменитого філософа. Співчуття – основа всієї моралі. Природний розум може замінити будь-яку освіту, але ніяка освіта не може замінити природний розум. Людина – єдина тварина, яка завдає іншим біль, не маючи при цьому жодної іншої мети. Ми рідко думаємо про те, що маємо, але завжди турбуємося про те, чого ми не маємо. Кожен приймає кінець свого кругозору за кінець світу. Як ліки не досягають своєї мети, якщо доза занадто велика, так же осуд і критика, коли вони переходять міру справедливості. Якщо не хочете нажити собі ворогів, то намагайтеся не виявляти своєї переваги над людьми. Доля тасує карти, а ми граємо. Внутрішня порожнеча служить справжнім джерелом нудьги, вічно штовхаючи суб'єкта в гонитву за зовнішніми збудниками, з метою хоча б чимось зайняти розум і душу. Я не хотів би бути Богом, який створив цей світ, бо страждання цього світу розбили б моє серце. Хто надає великого значення думці людей, робить їм занадто багато честі.
Ніякі гроші не бувають вкладені вигідніше, ніж ті, які ми дозволили відібрати в себе обманним шляхом, бо за них ми безпосередньо набуваємо розсудливості. Будемо відвертими, як би тісно не пов'язували людей дружба, любов і шлюб, цілком щиро людина бажає добра лише самій собі, та хіба ще своїм дітям. Чоловіки від природи байдужі один до одного, а жінки від природи вороги. Ігри в карти – явне виявлення розумового банкрутства. Нездатні обмінюватися думками, люди перекидаються картами. Навіть Ісус Христос якось навмисне сказав неправду. Усамітнення позбавляє нас необхідності жити постійно під наглядом інших, а отже, зважати на їхні думки. Істина проходить через три стадії. Спочатку її висміюють, потім їй затято перечать і нарешті приймають як очевидне. За те, що один відчув насолоду, інший повинен жити, страждати і померти. Найбільш дієва втіха в кожному нещасті і у будь-якому стражданні полягає в спогляданні людей, які ще нещасніші, ніж ми, а це доступно кожному. Постукайте в гроби і запитайте у мерців, чи не хочуть вони воскреснути, і вони заперечно похитають головами. Єдиний чоловік, який не може жити без жінок, це гінеколог.
Одержима бажаннями і прагненнями людина приречена на страждання. Якщо нісенітниці, які нам доводиться вислуховувати в розмові, починають нас злити, треба уявити, що це розігрується комічна сцена між двома дурнями. Це перевірений засіб. Немає кращої втіхи в старості, ніж усвідомлення того, що вдалося всю силу молодості втілити в творіння, яке не старіє.